Так, сьогодні у нас на огляді комбайн від люксового бренда Kenwood. Комбайн має п'ятирічну гарантію від виробника. Що в нас зустрічається з коробки? Значить, гак для замішування тіста. Далі, от такий от гумовий перемішувач. <clears throat> К-подібна насадка. Інструкція. І тут ще є така лопатка для того, щоб з чаші, їх тут дві, з чаші там соуси діставати. Так, це ми сюди поставимо. Ну і сам красень. Ох. Така от штука. Значить, тут у нас ще є ще більша лопатка і кришечка на чаші. Так, тепер розглянемо сам комбайн. Які в нього особливості? Це дев'яноста моделька. Вона має дві чаші об'ємами на п'ять та сім літра. А, значить, тут у нас такий величезний вінчик. Чаша номер один і чаша номер два. Класна харчова нержавіюча сталь. Далі, цей комбайн має функцію нагрівання. Є автоматичні програми. Тут є таке сенсорне табло. шість автоматичних програм. Ви можете прямо на цьому комбайні зважувати продукти. Тобто там якісь інгредієнти засипаєте, воно автоматично зважує, вибираєте там програму приготування, наприклад, там, щоб тісто підійшло для якоїсь випічки. І все, можете йти гуляти, комбайн все зробить за вас. Тут перемикання швидкостей перемішування. Зверху є, звісно ж, додатковий привід для встановлення насадочок. Спереду теж сюди можна якийсь блендер, соковитискач, фудпроцесор. Сюди можна м'ясорубку або там насадку для розкатки тіста. До речі, в нас на каналі є огляд на подібний комбайн, в якого в комплектації є такі насадки додаткові, там це все показується. Це відео ми додамо десь тут. Комбайн, нагадую, має п'ятирічну гарантію, можливість ще різні насадки сюди укомплектовувати, доставляти, дві чаші на п'ять і сім літра, автоматичне зважування продуктів плюс нагрів і шість автоматичних програм. Комбайн, це, цей комбайн справді стане класним помічником на кухні, бо він просто як кілька ще додаткових пар рук на вашій кухні стане вам в допомозі. Комбайн виготовлений з дуже хороших якісних матеріалів. Посилання на цей товар буде в описі під відео. У нас найкраща пропозиція на нього в Україні саме для вас.